Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Скібіді Tower Defense для того, щоб трішечки потрейдитись. А то юнітів зібралось у мене ой як багато, і треба їх трошечки зливати. В общем-то, наш івент пас закінчиться через сім днів, аж обалдеть. А квітневий е, івент теж закінчиться через ще вісім днів. І жесть, короче, можна ще купу-купу всього зробити. Оцю штуку нам не замінили, і геми коштують все одно багацько. Значить, ми можемо купити собі два кейсика і кайфувати. Так, це перший нюанс. Наступний нюанс, тут ми можемо, в принципі, джестер кейси спробувати відкрити, але, ну, не так багато в мене є коїнів. Так, віп нагороду забираємо. Що ми можемо таке із юнітів своїх, які мені не потрібні, продати? Я думаю, що можна продавати оці мікрохвильовки чели, тому що, ну, вони все рівно мені абсолютно не потрібні будуть. Так. І оці, кстати, Огайо чели, у мене їх теж капець як багато, тому, тому let's go. Не знаю, скільки рейерний юніт коштує, але якщо я все продам, то буде реально круто. А поки я вибираю челів, яких я хочу попродавати, я би вас хотів попросити підписатись на канал, поставити вподобайку, тому що ми мчимо до цілі в сто тисяч підписників, і в нас сімдесят відсотків, ну, зараз трішки менше, шістдесят дев'ять чи шістдесят вісім відсотків людей не підписані на канал. Прикинь, шістдесят дев'ять відсотків глядачів тупо не нажимають на кнопку підписатися, але відоси дивляться регулярно. Тому, друзі, ну, треба щось вирішувати з цим, да, і підписуватись, тому що, ну, сто тисяч хочеться, хочеться, на, <laughs> хочеться отримати, тому let's go підписуватись. Так, ось цих челів ще можна трішки продати, і мікрохвильовки теж давай, йдіть сюди, тому що я хочу напродавати на дуже велику кількість коїнів для того, щоб я міг з легкістю взяти і повідкривати купу-купу кейсів. Так, цих попродавав, леги продавати не буду, бо їх можна і так продати, в принципі. Так, Confirm Sell на п'ять тисяч чотириста коїнів. Непогано. Непогано, вісім тисяч коїнів у мене є, в принципі, пізнішечко ми тако відкриємо. А зараз погнали до пост-офіса, до нашої нової пошти, подивимося, що там взагалі відбувається. Ну і, само собою, підемо потім на трейд плазу, тому що треба вже й ультимейта шукати ще одного. А то в мене остався тільки один, мене минулого купили. І після того, як його купили, я, в принципі, був би не проти вас, ну, сказати вам, що ми розіграш тут влаштували в телеграм-каналі на три тисячі гривень. Тому, якщо хочете, ну, отримати грошики на халяву, то долучайтесь до телеграм-каналу і нажимайте на кнопку і беріть участь в розіграші. Це супер легко. Одну кнопку просто треба нажати і все. Так, а з подарунків у нас, в принципі, нічого такого особливо жорсткого немає. Я бачу тільки одного годліка. Де він тільки дівся? Ось до. І, походу, він хоче в друзі, тому, братуха, питань нема. В друзі ми те обов'язково добавимо. Давай все забираємо, finish claim, yes. І погнали до трейд плази. Бо в трейдинг плазі можна ще спробувати щось спродувати. Не знаю, наскільки там дико щас падають ціни чи ні, але треба ставити <laughs> на продаж все супер дешево, тому що в людей тупо нема гемів. Тупо нема гемів у людей. Так, ультимейта нема, на жаль. Ну нічого страшного. Якщо я сьогодні, кстати, знайду ще ультимейта, то буде дуже і дуже хорошо, в принципі. Так, купили в мене Egg Launcher за дев'яносто дев'ять. А скільки ти коштував тут? сто п'ятдесят, да?
Ну, ми за дев'яносто дев'ять і далі будемо його виставляти, тому що це не є великою проблемою для мене. У мене їх, в принципі, багато. Та й в цілому вони, ну, не сильно мені потрібні. Якщо чесно, взагалі не потрібні. Так, що там далі ми можемо виставляти? Так, оцього Large Fireworker. дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять зараз буде в мене ціна, тому що, ну, я вже втомився його так довго продавати. Він нікому тупо не потрібен. Де він хоч є? Так, Сігма Чели в мене є. Сігма Чели зараз коштують багато. Я би тако попробував поставити чотири тисячі. Не знаю, чи надо комусь він чи ні, але я би спробував. Так, Годлік у мене стоїть дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять. А де Fireworker цей? Він же ж червоний, да? Вроді як да. А ось до він. дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Let's go! Так, що ми ще можемо таке поставити? Шутганів у мене просто купа. сто дев'яносто дев'ять він у мене висить, ніхто його не хоче купувати. А, хоча, ну, ціна в мене така супер низька. А, забрали, кстати, Годліка. Хорошо, хорошо. Коли Годліка за- забирають, це дуже і дуже-дуже хорошо. Виставляємо ще одного Титан Баніка. шістсот двадцять п'ять стоїть. Давай п'ятсот дев'яносто дев'ять поставлю, щоб забрали точно. А, інженера не знаю, чи сильно хочу скидувати ціну. Ну, можна попробувати вісім тисяч поставити. вісім тисяч рівно. Бемц. Let's go. Так, Редлазер чотириста сорок дев'ять у мене стояв, я б його поставив дешевше. Я б його поставив за чотириста. Просто заберіть у мене юнітів. Так, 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 так. Джетпака треба ставити дешевше, він ще нікому тупо, тупо нікому не потрібен. Трошечки скинули. Так, що в нас по дрілю? Дріль у мене самий дешевий, Клокман у мене самий дешевий. Шеф теж я продаю супер дешево. Ну, можна за вісім тисяч попробувати його виставити рівно. Я не знаю просто, що мені ще робити. Тупо ні чорта не хочуть купувати. Максимально нічого. Ну, хоча Годліка викупили, і то слава Богу. А в основному більше нічого особо не купують. Давай катану теж дешевше поставимо. Де та катана? Де та катана? Ось до двісті двадцять дев'ять. Бемц. Put on sale, let's go. Так як у мене скрізь самі дешеві ціни, і в принципі, якщо ти отако заходиш в магаз і дивишся, ну, що ти хочеш купити, то тут скрізь мої якісь юніти продаються. І якщо ніхто не хоче нічого купувати, значить, ми міняємо сервер, тому що по-другому тупо ніяк і нікуди. О, тут ось у чуваків грошиків набагато більше. Трейдплаза максимально багата. У чувака навіть двісті шістдесят п'ять тисяч гемів є. Патрік кейси по сотки. Нехило, не знаю, чи хтось його купує за сотку. Так, давай дивитися, чи є тут мої юніти. Дрільмен мій продається, Клокмен мій продається. А ні, почекай, мій сто дев'яносто дев'ять, а цей сто дев'яносто. Я можу ще його рівно за тисячу виставити. Де той Клокмен? Ось до. Рівно за тисячу. Бемц. Сіністера. Де той Сіністер? Бемц. тисячу дев'яносто дев'ять. Клокмена за тисячу купили, хорошо. Клокмена забрали, це супер. Забрали Сіністера. тисячу вісімдесят дев'ять, бемц. Клокмен сюди. Сіністера давай виставляємо знову. За тисячу дев'яносто інженера купили за вісім тисяч. Обалдеть. Дуже круто. Давай ще одного виставимо. Ще одного інженерчика за вісім двісті. Бемц. Сюди. Сігма чела ніхто особо не хоче брати, хоча в мене сама дешева ціна в цілому. Оцей камерамен у мене є один єдиний, але поки на нього тримається ціна, я би його виставив на продаж. У мене забрали ще одного Сіністера, це дуже круто. Дуже круто. Цього ми можемо поставити за сімсот дев'яносто дев'ять, можливо, його хтось захоче забрати. І Сіністера знову виставляємо на продаж за тисячу дев'яносто дев'ять гемів.
Так, серпа я виставив. В цілому непогано, непогано. Почав я торгуватися з дорогих юнітів. В цілому це нормально. Скільки в мене, кстати, всього юнітів тепер є? вісімсот. Нормально. Потихесенько, помалесенько спродуємося. Оба, ще одного Сіністера купили. Сіністерів почали викупати по такій ціні. Це дуже хорошо, бо в мене вони вже дуже давно збирались. За тисячу дев'яносто дев'ять бемс. Не знаю, хто їх викуповує, але нехай викуповують. Так, Титан Банік нікому не надо. Тут мене перебили. За п'ятсот п'ятдесят виставили цього кента. Надо було його продавати трошки раніше. <laughs> Так, п'ятсот тридцять будеш ти в мене висіти. Я, в принципі, не жидюсь і можу нормально продавати. Так, редлазер у мене самий дешевий чи ні? чотириста, да, в мене. Опа, забрали еглаунчера ще одного, це хорошо. дев'яносто дев'ять виставляю. Забирайте ще! Мені треба всіх продати. Опа, забрали ще одного, це дуже хорошо, тому що я їх зараз буду тупо виставляти отако одним за другим, і нехай в мене їх викуповують просто. Будь ласочка. Опа, забрали. Ультимейт, кстати, тут не продається? Ні. Ладно, значить, так лаунчера ми далі за дев'яносто дев'ять виставляємо. Що в мене по клокмену? Оба, ларч фейерворкера забрали, слава Господу Богу. Бо він вообще нікому не потрібен, я його навіть ще раз би виставив. Він мені тупо не надо. Краще отримати щас гемів, чим юніта держати в собі. Бо за геми потім можна просто купити. Так, щитоносця, кстати, купили, це дуже хорошо. Не думав, що його хтось захоче купувати, але в мене нібито є ще один, да. двісті сорок дев'ять. Грінлазер у мене самий дешевий, так що це хорошо. Диви, пилка тупо дорожча, чим Токсик. Ну, Токсик набагато крутіший. О, купили інженера, купили Сіністера. Жесть! Ну все, інженер у мене остався тепер тільки один єдиний, а Сіністера я би щас виставив на продаж. Дві тисячі висить. тисяча дев'яносто дев'ять. Бемс, купили Титан Баніка, хорошо. Купили Клокмена, купили шефа. Вау! <laughs> Так, ні, цього шефа ми поки лишимо, почекай. Де там той Клокмен? Клокменів у мене не так багато, тисяча дев'яносто дев'ять у мене висить. Все. А, потім дріля, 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 сімсот сорок дев'ять у мене висить. Давай поставимо сімсот рівно, чисто, щоб його здихатись. Я вже не хочу його продавати. Ху-ху-ху-ху-ху. Джетпак Мейс камерамен, двісті дев'яносто дев'ять, поїхали. Далі що можемо виставити? Госта, триста тридцять три гема. Сюди, погнали. Вченого двісті сорок дев'ять. Ну, не сильно він популярний, але виставлю насамперед. Нехай попробує повисить, може щось куплять. Так, і чи виставив я назад Баніка? А Баніка я назад не виставив, значить когось треба убрати. Приберемо з цього, типа, він не сильно популярний. Так, де той Банік, Банік, Банік? Ось він, Титан Бані. п'ятсот тридцять. Сюди. Сливаємо все. Надо все сливати. У мене вже двісті сімдесят п'ять тисяч було. Не пам'ятаю, скільки було. двісті сорок. Але купили ще одного дрільмена. Це дуже хорошо. Дрільмен. Іди сюди, за сімсот, ставимо ще одного. Хтось теж, кстати, за сімсот виставив. Ось якийсь арт. Патрік Кейс щось коштує дуже-дуже дорого. Я би, звісно, виставив свого за дев'яносто дев'ять. У мене їх тут дуже багато. Так само, як і токсиків, яких теж треба кудись діти. Хто б у мене токсиків хотів викупити? Ніхто не хоче. За сто десять попробую. Бемс, може хтось забере. Дуже хороший юніт. Оцей токсик, щоб ви розуміли, сорок п'ять тисяч ДПСу, він крутіший, по ідеї, чим ось цей тип. Хоча тут сорок дев'ять. Але той ще сповільнює, понімаєш? Ну це, в принципі, один і той самий чувак, просто він там рука замінена, от. Але отакі от діли. Кстати, оцього типа я би ще продав. Він теж дуже хороший.
Коштує шістсот шістдесят шість. У мене їх багатенько. Але поки ніхто нічого не хоче купувати. шістсот п'ятдесят поставлю, тако чисто. Слотів тупо не хватає, преміум треба купувати. Хе-хе. Купідон капець багато коштує, хоча нікому, ну, сильно і не потрібен, казалось би. Але хочуть їх його часто купувати. Так, забрали в мене еглаунчера за дев'яносто дев'ять гемів, і я би виставив ще одного, бо в мене їх багацько. Забрали Сіністера, хорошо. Сіністерів потихеньку стає менше і менше, але зато я їх продаю. І мені це подобається, я заробляю кошти. Аби ще годліків купували. дві дев'ятсот дев'яносто дев'ять ціна на годліка, у мене тільки один сігнутий, да? Да, я його колись купив. Презентів ніхто сильно не хоче брати, хоча в мене найнижча ціна. ті ві Woman ще ніхто не продає, джетпака сто двадцять висить ціна на джетпак. Купили ще одного Сіністера. О, Сіністери сливаються, дай Боже, тисяча дев'яносто дев'ять сюди. Годліка можна дві дев'ятсот попробувати пульнути. дві дев'ятсот сюди. Може і заберуть. Забрали! Забрали відразу. Опа, забрали ще якогось чувака. А, то був вчений, який стіни ставив. Все, я поняв. Так, а що в мене тоді забрали ще перед цим? Годліка нібито, правильно? Де той годлік? Покажіть мені. Ось до. Так, пожди, це сігнутий, такого нам не надо. Нам надо дві дев'ятсот п'ятдесят. Ой-ой-ой, не дві п'ятдесят, а дві дев'ятсот п'ятдесят. Все, тако. Поставили, хорошо. Живем, живем. А що по поводу шутгана? У мене самий дешевий, да, слава богу. Мех бані вообще в ціні упав капець. Я би його теж, звісно, продав, бо він мені вообще не треба. Хоча його трошечки там покращили, і він вроді став крутіший, але він мені вообще не сильно надо. Хоча він ще може в ціні підніметься. Я чомусь думаю, коли кінчиться івент. Так само, як Сіністер тоді. І купили ще одного годліка за дві дев'ятсот п'ятдесят. Хорошо. Пожди, цей сігнутий. Не буду я сігнутого продавати. <laughs> дві дев'ятсот п'ятдесят. Сюди. Let's go. Потихеньку, потихеньку, помаленьку все скуповують. Мені це подобається. Правда, купляють тільки, ну, потрібних юнітів. А таку всякий шлак у мене не сильно хочуть купувати. Але купили презента, і слава Богу. І купили Large Fireworker ще одного. Хорошо. двісті сорок дев'ять ми виставляємо. Large Fireworker у мене більше нема. Значить, замість нього ми можемо виставити Healer ті ві Woman. Купили ще й Сіністера, жесть. Healer ті ві Woman буде в нас продаватись за дві тисячі шістсот гемів. Я думаю, нормальна ціна. А, Сіністера у мене купили, купили. Надо виставити ще одного за тисячу дев'яносто дев'ять. Бемц. Що ми можемо виставити ще? Ми можемо виставити ось цього, типа, за двісті двадцять два гема. Ну, тако чисто попробувати. Забрали ще одного презента, хорошо. двісті сорок дев'ять виставляємо заново. Токсика, я бачу, ніхто особо не купує. Ну да, бо дев'яносто дев'ять ціна висить. Жесть просто, як конкретно нищать на них ціну, це капець. Ну, бо їх почали відкривати дуже багато, коли в чуваків були геми, пробували відкривати ось ці ось кейси. Хайперів уже шістдесят сім тисяч. Діджеїв теж більше стало, бо відкривали дуже багато кейсів. І да, це, звісно, серйозно. Пилка вообще двадцять гемів, сюди. Хе-хе-хе, дивись, скільки він їх наставив. Ну да, бо він просто хоче їх тупо посливати. Купили ще одного презента, це дуже хорошо, але Надо виставити нового. Купили ще Egg Launcher, це теж дуже-дуже круто. Так, презента ми виставляємо двісті сорок дев'ять, почали їх скуповувати, це дуже класно. Egg Launcher за дев'яносто дев'ять далі ми виставляємо. Ніхто Red Laser купувати не хоче чомусь. Давай триста дев'яносто дев'ять поставлю. триста дев'яносто, не двісті дев'яносто дев'ять, триста дев'яносто дев'ять, сюди. Так, ультимейта хтось продає? Ні. На жаль, ні, тому погнали, подивимося, що в нас є ще на серверах якихось. Можливо, десь він продається. Насправді, було б непогано його знайти взагалі. Хоча не впевнений, чи зможу я це зробити, бо ось тут чуваків ще гемів ні чорта нема. Хоча цілком можливо, що навіть на таких трейдплазах можна його знайти, як я ось і сказав, чотириста тисяч. Чікун хоче його продавати. Давай попробуємо кинути трейд. Він в трейді. Ага, і він вийшов, прикинь. Жесть. Він вийшов з трейдплази. А тут у мене почали скуповувати юнітів. Хе-хе-хе. Непогано. Непогано. Це хорошо, звісно, але нам теж треба міняти тоді трейд плазу, тому що я хочу знайти ультимейта, було б непогано. Сервер is full. Та подожди, то закинь мене не на фуловий, закинь мене на звичайний. А вони всі фулові, я поняв. Ось тут дуже багато людей зайшло, тут теж гемів у чуваків є багато, але ультимейта нема. На жаль, на жаль, ультимейта нема, ну можна виставити ще Клокмена на продаж. Клокмен, Клокмен, Клокмен. тисяча дев'яносто дев'ять сюди. Сіністера теж виставити за тисячу дев'яносто дев'ять. Бемц. І ще когось можна виставити. А кого? Титан камерамен. Хе-хе-хе. Ми його виставимо за сто п'ятдесят. Сюди. Купили джетпак Мейса, купили апгрейднутого Титан камерамена. Непогано скуповують, але нема ультимейта. Нема ультимейта, значить нам да далі. Погнали, погнали, погнали. Надо знайти ультимейта. Ну або хоча б постаратись. Це дуже і дуже погано. Що ми там були поскуповували? Баніка купили за п'ятсот тридцять, обалдеть. Трошки скуповують, якщо чесно. Диви, купили ще Годліка. Оцих би пилок я би так понапродував, боже, я тобі кажу. Вони мене кумарять дуже сильно. В своєму інвентарі продавати я їх не хочу за коїни. <laughs> Так, Годлік. дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят. Цього типа за п'ятсот тридцять. Клокмена купили. Хорошо. Клокменів у мене вже не так багато і лишилось. Точніше, два. Ну і оскільки тут нема ультимейта, то пішли в наступну лобі. Ще щось ми там купили за триста тридцять три гема, я й не побачив. Я вже не пам'ятаю, що я там виставляв за триста тридцять три, але б мені знайти ультимейта. Ну чотириста штук, то щось і на ще загнув за нього, поняв? То дуже багато. Він повинен коштувати набагато дешевше. Плюс, щас ціни впали. Ну і ультимейтів стало більше. Ну, точно не чотириста тисяч. Оба, тільки зайшов, презента купили. Купили ще пилку, ще одну, хорошо. Ультимейта нема, значить пилок ми виставляємо. Пилок мені так багато не треба. Дякую, но мені не потрібно. Купили дріля за сімсот, слава Богу. Давно не купували в мене його. Давай виставимо ще одного. У мене їх, звісно, не так багато. Купили, вообще все скуповують, ти що на приколі? Дріля сімсот тридцять поставлю. Все скупили, просто все в мене викупили. Я в шоці. Все в мене забрали. Диви. Все забирають. Просто. Презента двісті сорок дев'ять. Egg Launcher. Тут вообще вісімдесят. Ладно, за дев'яносто дев'ять виставлю. Цього чела п'ятсот тридцять. Обалдеть, мене все забирають. Шутгана купили. Ой, так, це сігнутий, пожди. Тут ще за сто двадцять вісім, боже, це капець. Я вже не пам'ятаю, за скільки я продавав. Large Laser двісті дев'яносто дев'ять. Так, ну, ультимейта нема, зато є дрільмен за п'ятсот, я б його купив.
Все, давай, до свидос, амігос. За п'ятсот дрельменок завжди можна купити, навіть зараз. В кризис, в принципі, він все рівно продається за дорожче. І в мене вже є майже триста тисяч гемів. З ума зійти. Оба, еглаунчера забрали, хорошо. Їх все рівно викуповують цих еглаунчерів, і це супер. А в мене потихеньку-помаленьку стає їх набагато менше. Але дуже багато у мене іменно ось цих ось діджейчиків маленьких. Тоже, куди мені їх дівати? Я би такого ось продав. Ларч лазера купили за двісті дев'яносто дев'ять, хорошо. Шутгана купили за сто сімдесят сім. Погнали далі. О, тут чуваків геми є. Це хорошо, у мене є майже триста тисяч, мені ще чотириста гемів не вистачає, але нема ультимейта. Да, знайти ультимейта ситуація дуже-дуже не із легких. Ну, що ж поробиш, зато тут ось Титан цей є за три дев'ятсот. Це, звісно, хорошо. Я би свого теж поставив тако за три вісімсот п'ятдесят, бо вони будуть ціні падати. Ще вісім днів там івент буде йти, так що їх ще понавибивають. три вісімсот п'ятдесят. Отако. Бемц. Опа, за дві вісім... Я дві вісімсот п'ятдесят поставив, боже, який я... А, я хотів три вісімсот п'ятдесят. О, жесть. Оце ти, Саня, хорош. Саня красава. О, цілу тисячу просрав. Ладно, нема чого розстраюватись, тому що ми досягли цілі в триста тисяч гемів. Не було в мене ще стільки, це дуже багато. Можна пробувати шукати ультимейта. Це, звісно, було би круто. Проте, де його знайти, я, якщо чесно, не знаю. Тому будемо пробувати, будемо шукати. А поки що, в принципі, в мене було вісімсот юнітів, стало сімсот п'ятдесят чотири, около п'ятдесят юнітів ми тупо продали. Це дуже круто. Тому всім дякую за перегляд і всім пока!